Друзі, бачите, що я роблю? Заправляю ті машини, які ми вчора купили. А чого я їх заправляю? Бо то, що машини продаються, хто знає, майже з порожніми баками. Вчора цей Тігуан був повністю порожній. Тарахкав він там, ще його перевіряв десь хвилин 30-40, а в баку просто був нуль. Так що все, Тігуанчик заправили. Ось така споєчка. Перекрив я пів заправки, щоб заправитися Тігуанчика. Везу автомобілі на сервіс. Так що всіх автомобілів будемо робити сервіс. Там ще в одному автомобілі треба датчик замінити. Прибираємо, миємо, чистимо, і на наступний тиждень автомобілі будуть готові до продажі. Так що кого щось цікавить з цих автомобілів, Супербік 2.0 дизель автомат і Tiguan 2.0 автомат. Дзвоніть, пишіть. Всім гарного.